Бог любить трійцю, а СБУ завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється. Саме так прокоментував сьогоднішній підрив Кримського мосту голова СБУ Василь Малюк. Служба безпеки України провела ще одну унікальну спецоперацію і втретє вразила Кримський міст, цього разу під водою. Судячи із відео, удар прийшовся на одну із головних опор споруди. На екрані червоним відмічена орієнтовна область ураження. А враховуючи, що вибух був силою у 1100 кг тротилу, то фактично міст може перебувати у аварійному стані. Як повідомляють російські телеграм-канали, рух через нього тимчасово закрили. Повні наслідки досі з'ясовуються. Росія використовує Кримський міст як одну із головних артерій логістики для забезпечення свого війська. Тому, як зазначив голова СБУ, це була абсолютно законна ціль.